Якщо ви хочете зробити е, ванну кімнату в дві тисячі двадцять п'ятому році, то, друзі, я вас благаю, е, не економте на гідроізоляції. Чому? Тому що були випадки, коли з- дійсно класно укладена плиточка, все класно, а гідроізоляція або не була зовсім зроблена, або була зроблена, але погано. Тому цей ремонт іде весь по одному місці, правильно, по тому, якому ви подумали. Дивіться, друзі, е, дам декілька порад, як е, гідроізоляцію зробити, ну, правильно. Е, Багато дуже майстрів, які там професіонали, будь ласка, отак зробіть і все. Перелистайте. Це відео для тих, хто початківець або замовник. Так, на що звертаємо увагу? У нас ось така невеличка ванна кімната, і ми е, пошти закінчили гідроізоляцію. Ми нанесли її тільки в один шар. Завтра будемо дороблювати другий шар. І дивіться, у нас ось такий піддон, проходна зона. Тут буде душик, полиця, там буде ще з плиточки полиця така. Тому е, порада номер один. Е, у влажну зону обов'язково робимо ми мембрану, клеїмо на клеї шість міліметрів гребінка. Потім в перший день е, отуди в кути стрічку гідроізоляційну не можна наносити, треба дати клею висохнути. І тоді вже можна її наносити. Коли промазуєте кути внутрішні, е, то промазуйте і кут, і саму стрічку. Я викладу відео, як дороблю повністю, я покажу, як я роблю. Потім, там, де оці куточки, це сама найнебезпечніша зона. У них я б рекомендував би отакі кутики, манжети. Вони йдуть заводські, вони цельні. І якщо ви його правильно це все зробите, ніколи в житті воно у вас не протече до сусіда, який зробив ванну кімнату дорогу. Не дай Бог ви його затопите. Потім на водорозеточки ми клеїмо манжетики. Отак воно виходить. Там, де полиці, також всюди ми проклеїмо стрічку. І гідроізоляцію я наносю валіком, товстеньким шаром. Тобто я гідроізоляцію не жалію. Горизонтально один слой, другий слой вертикально, або наоборот, як вам буде удобніше. В общем, така порада. Тому, хто додивився до кінця, то, будь ласка, підпишись, постав лайк і е, плиточні роботи міста Дніпро. Кому потрібно, звертайтесь в приватні повідомлення. Всім добра. Пока.